Привіт, Одеса! Привіт усім, хто так мужньо вже четвертий місяць відстоює свої права, свою гідність. Одеса, яка завжди була обличчям української толерантності, гумору, любові, веселості духу, проявляє зараз велику солідарність зі всім українським народом, з Київським майданом, з якого ми вас вітаємо також. І хочемо сказати вам слова великої вдячності, що Одеса в цей нелегкий, суперечливий час проявляє свою, свою солідарність з всією Україною, усвідомлення того, що ми прекрасний народ, який любимо всі національні меншини, які розмовляємо різними мовами, але головне, що ми любимо один одного і хочемо бути разом. Це найголовніше. Ми дякуємо, що ви так мужньо продовжуєте відстоювати права і сподіваємося до зустрічі скорої, де ми будемо мати бажання, я в свою чергу з, від Міністерства культури і з виконавцями, з артистами приїхати до вас, щоб у нас був спільний культурно-мистецький захід і щоб ми ще раз підтвердили, що ми єдині. Слава Україні!